Порошенко, друзі, не, всі ж знають це, він провів реформу судову. Всім тим, хто судив в Л Н Р, в Д Н Р і в Криму, витащив їх сюди, посадив їх довічно на суддівські крісла, маючи на них на всіх компромат, потираючи руки, і все добре. Тому сьогодні, виходячи і говорячи про те, що сьогоднішня влада і Зеленський на щось там впливають, послухайте, на жаль, чи на радість Порошенку, я не знаю. Я думаю, що це все маніпуляція, тому що судді залишилися ті ж самі майже на вісімдесят відсотків. І тому вони й не садять Порошенка. Чому? Тому що на сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, доказової бази є на те, щоб він сидів з Коломойським поряд там, як у мене мій друг Руслан Оніщенко каже, поряд вже сиділи б там десь в тюрмі, розумієте? Але ж він не сидить. Чому? Він не сидить, тому що ті ж судді, яких він туди посадив на довічно, яких він вибілив, яким він допомагав і допомагає, і платить до сих пір, вони тримають це ще в такому стані. От в такому стані. То він бідолагу його судять, то не судять, розумієте? За те, що зробив Порошенко, за, за те, що ми, ну, всі оці папки, ми ж бачимо, що він робив. Торгівля на крові, е- співпраця з Росією. Ну там просто там довічне.